Ну що, народ, починаємо відновлювати нашу бесідочку. Сьогодні така у нас хмурна погода. Головне, щоб вона не була мокра, тому що якщо буде мокра, то треба її сушити. Це дуже важливо. Значить, у нас дуже чітко видно, що з сонячної сторони у нас полопала і посипалася вся фарба. Неважливо, чи це рік, чи це два, чи це п'ять. Значить, просто пофарбувати по самій фарбі ми не можемо, тому що все це відірветься і з-під низу підірве верхню вашу фарбу. Тому це все буде без толку, тільки потратити час і фарбу. Нам його якимось чином потрібно оце все зняти, оце все, що сипеться. Ну, у нас два варіанти. Один із варіантів — це може бути наждачка, отака от наждачне полотно. Да? Ми можемо це терти вручну ось так от. Ну, також буде ефект. От. Тут у нас ще й узорчики є. Також це буде ефект. Але це дуже трудоємно, можете собі представити, скільки треба потратити часу, щоб оце все витерти і пальці постирати. Тому пропоную і сам роблю таким більш легшим і кращим способом. Значить, купуємо ось такий от кружок м'якенький, він такий от жовтий йде, щоб він був не жорсткий, тому що якщо жорсткий, буде дуже сильно випилювати. І ось цим ставимо на маленьку болгарочку чи на велику, ну що є. І ставимо невеликі обороти, щоб сильно не випилювало. І пробуємо знімати ось таким методом. Це у нас по площі. І те ж саме ми можемо робити вже по самих узорчиках. Ну от можемо глянути, який у нас виходить результат. Це швидко, легко і знімає всю фарбу у всіх канавочках. Тут ми, звісно, можемо і додати оборотів, щоб було це швидше, але це вже кому як. Те ж саме ось тут виходить у нас. Да? Тобто ми можемо таким чином ми пришвидшуємо роботу, робимо це швидко, якісно. Після цього далі у нас буду показувати, що йде. Далі у нас буде, в майбутньому буде далі показувати, буде фарбування.